Марина волонтерка почала свою діяльність з початком повномасштабного вторгнення. Зараз на плечі волонтерів лягає багато відповідальності та безкінечних пошуків допомоги. Та не дивлячись на всю складність, все одно знаходять сили та можливості допомогти тим, хто зараз боронить нашу країну.
Ми на День волонтера, я так скажу, я хочу похвалитися, ми на День волонтера за вечір зібрали сто тридцять дві тисячі. Ми купили X-Trail і ми розіграли між, між п'ятьма бригадами. У нас виграла п'ята штурмова бригада. І коли ми позвонили хлопцям, що ви виграли авто, вони до останнього не вірили. Вони до останнього думали, що це є, що, каже, Марина, таке буває, у них не було ні одної автівки. Вони, вони плакали. Вони плакали, тому що ця потреба, напевно, ця потреба дуже необхідна.
Умови волонтерської діяльності важкі як морально, так і фізично, але кожен волонтер розуміє, що його внесок може врятувати та полегшити чиєсь життя.
Коли приїжджаєш туди на фронт і ти бачиш ці хлопці, як вони тебе чекають, хоч я для них зовсім чужа людина. І я приїжджаю, чесно скажу, я в такі точки приїжджала. Я приїхала весь Бахмут, я приїхала в Угледар, я проїхала, ми весь Куп'янськ приїхали. І коли ти їдеш, і ти думаєш, хоч би, хоч би вижити, хоч би побачити своїх дітей, і... але ти розумієш, для чого ти їдеш. Ти розумієш, щоб допомогти, як... що в тебе є, ти готова все віддати.
Марина та її команда відвідують різні напрямки. Нещодавно повернулись із так званого туру, а саме Куп'янська, Борової, Краматорська, Нью-Йорка, Авдіївки та Покровська.
Я скажу, ми взагалі за цей місяць дуже багато що привезли. І я говорила, що я до Нового року не буду їздити, а так вийшло, що ми привезли понад вісім тепловізорів, привезли три генератора, привезли екофлошок понад десять. Ми замовили термобілизни, понад п'ятдесят комплектів ми привезли, флісок дуже багато попривозили, спальників, грілок. Нам робили дітки і робили люди такі коробочки теплоти. І в тих коробочках були там носочки, солодощі, і все також ми передавали хлопцям. Вони так раділи, що це не передати словами і не передати новою почтою. Коли ти приїжджаєш до них, ти бачиш ці очі і ці обійми, ну, це дуже цього варто.
Марина розповідає, що бути волонтером на другому році війни надзвичайно важко, оскільки потреби зростають, а допомоги стає менше. Тому волонтери стають ще більш необхідними для забезпечення підтримки тим, хто стоїть на фронті.
Я обіцяла, що не буду плакати.
Руки у всіх опускаються, чесно. І вони дуже виснажені. І немає ні заміни, немає ні підтримки, ні від держави, ні від кого. Ти приїжджаєш, і цього разу ми навіть такі були хлопці, що дуже сильно плакали. Плакали від того, що, що про них хоч хтось не забуває і хтось їх підтримує. І я дуже хочу, щоб кожен з вас це розумів, що війна не закінчилася і війна триває.
Важко підрахувати, скільки коштів було витрачено за два роки, адже лише за грудень вони витратили мільйон гривень. За цей час вона придбала десять автівок, понад тридцять тепловізорів та велику кількість генераторів.
Насамперед я хочу подякувати. Подякувати кожному, хто допомагає і не байдужий. Чесно сказати, в Білій Церкві підтримка нашої команди – це дуже багато людей, які нас підтримують, які допомагають. І я хочу, щоб у вас не опускалися руки. Найбільше допомагайте. Краще не попити каву, а перерахувати волонтеру, якому ви довіряєте.
Без звичайних громадян тяжко надати всю ту допомогу, тому кожен з нас може доєднатись та допомогти нашим героям пришвидшити перемогу.
Цю ракету нам вручила сорок четверта бригада. Коли вони мені подзвонили і кажуть: Маріна, візьмеш смерч? Е, кажу, візьму. І коли ми приїхали і побачили цю ракетку, ми її, ми її помістили в наше авто. Я дуже, нам дуже потрібні кошти, і тому ми вирішили за неї взяти гарний донат. І, можливо, хтось хоче придбати, можливо, хоче хтось придбати в музей, до себе додому. Це трофей, ми рахуємо, що це трофей. І я дуже вас прошу, нам дуже-дуже потрібні кошти, і ми готові віддати, ну я хочу віддати його за гарну суму.
Така самопожертва та невтомна робота волонтерів є ключовим чинником у забезпеченні належної підтримки для військовослужбовців, які ризикують своїм життям заради безпеки та незалежності країни.